Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралось стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима, і Він промовляв до них слово. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там, і думали собі, як може цей так говорити? Він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко, і вийшов на очах усіх, і дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили. Слава Ісусу Христу! Час невпинно летить, вже маємо другу неділю посту, на наступний тиждень вже будемо святкувати середину посту, а недавно ми тільки готувалися до нього. І сьогодні церква нам до роздумів дає розповідь про розслабленого, про людину, яка в Святому Письмі безіменна, а це означає, що кожен з нас може підставити своє ім'я і прочитати цю розповідь як про себе. Про людину, яка була немічна, яка втратила найцінніше – це фізичне здоров'я. З того, що є матеріальне, це є найцінніше. Але також з духовного ми можемо також бути такими розслабленими. Ми можемо бути тими, які перебувають в гріхах. І кожен з нас таким є. Кожен. Немає людини, що жила би і не згрішила.
Кожен з нас має свої гріхи. І десь дуже добре, якщо приходить такий момент в нашому житті, і ми можемо самі своїми ногами прийти до сповіді, посповідатися, отримати це Боже прощення і з легкістю відійти і далі продовжувати собі своє життя. Знаєте, я не знаю, чи ви зауважували, але коли нагрішиш, коли перебуваєш в грісі, то тоді спокус менше. Но як тільки посповідаєшся, то відразу багато спокус появляється. Чим більше сповідаєшся, тим більше спокус. Дуже проста відповідь. Диявол не хоче, щоб ми жили з Богом. І він всіма способами намагається кожного з нас звести. І знаючи це, ми маємо не відкладати це бажання навертатися до Бога. Знаючи це, що це Він робить так, щоб ми перебували якнайдовше в гріху, нас не допускає до сповіді, нас відмовляє від неї, що деколи вже так як тому розслабленому, щоб людину хвору принести, а спустити через стелю, то треба мінімум двох, але ідеально чотирьох, щоб не перевернути. Бо за чотири кінці, як то кажеться, щоб взяти плахту. І деколи треба не одної людини, не двох, а деколи треба чотирьох і вісьмох, для того, щоб пересилити себе і піти до Бога навернутися. Сьогоднішня наша ця розповідь, цей уривок Святого Письма має кожного з нас заохотити до того, щоб ми не відкладали цю сповідь, щоб ми цінували це здоров'я, яке маємо. Бо знаєте, коли ми втрачаємо, тоді ми усвідомлюємо, що ми мали. Бо дуже великий є дар наше фізичне здоров'я. Це є найкращий дар, який Бог міг дати людині. Це її тіло і її здоров'я. Але ми такі люди, що деколи не шануємо себе, не спимо достатньо, не їмо правильно, не рухаємося. І це все спричинює до того, що потім починаються різні хвороби, проблеми. Потім ми втрачаємо здоров'я, але в нас зараз є чудова медицина, яка від всього нам вміє дати таблетку.
Не завжди вона потрібна, та таблетка. Деколи можна в інший спосіб вийти з якихось хворіб. Але на все є відповідь. І так виходить деколи, що ми, працюючи надмірно, заробляючи кошти, їх потім просто витрачаємо на ліки, щоб знову могти працювати, заробити кошти. А на що? Та знову на ліки. Тому деколи треба в міру розподіляти свої сили і аналізувати, чи мені того треба, тих більше годин, тих три роботи. Бо скільки би ми не мали фінансів, ніколи їх не буде вистачати. Це є така правда, яку, я думаю, що кожен з нас вже має усвідомити. Якщо ми будемо ставити собі за ціль гроші чи матеріальне, то ми ніколи не будемо щасливі, бо завжди нам буде чогось бракувати. Скільки би ми не мали, ми завжди схочемо щось нове, ми завжди схочемо щось краще, щось більше, щось інше. Це вже нас не буде тішити, ми будемо шукати щось інше. Але причина є того всього тільки в одному, що насправді наша душа шукає Бога. Що ми хочемо Його, цієї правдивої досконалості, достатку, благополуччя і всього, але ми цю енергію замість на зустріч з Богом ми скеровуємо на матеріальне. І тому потім гонимося за тим матеріальним, за покращенням всього. Замість того, щоб жити в міру і задовільнятися тим, що Бог нам дає. Це не означає, що не треба працювати, що треба сидіти і Бог нам дасть. Так не буває. Працювати кожен з нас повинен. Відкриємо Святе Письмо, що Бог сказав Адамові? В поті чола твого їстимеш хліб твій. Треба потіти, бо це навіть для здоров'я корисно. Все зайве виходить. Але треба потіти в міру, бо коли забагато будемо потіти, треба буде таблеток. І ось так, знаєте, дуже багато речей ми мусимо собі поскладати в своїй голові найперше. Коли ми в голові все собі поскладаємо, то ми будемо щасливі. Але якщо ми не зуміємо собі в своїй голові поскладати, то нам будуть винні всі, починаючи від Трампа і закінчуючи прадідами, прабабами, бо вони не так жили. Але І знову ж таки, ми перекидаємо вину на когось, не на себе. Тому, дорогі в Христі, навчимося жити з вдячністю Богу за все, що маємо. Але коли ми бачимо, що ми відходимо від Нього, стараймося якнайшвидше повернутися до Нього, щоб не потрібно потім було четверо чи восьмеро людей, які нас до Нього принесуть чи приведуть. Тому дякуємо Богові за все, що маємо, не жиймо в грісі, не чекаємо того часу Великого посту, де церква вже частково зобов'язує хоча б раз в рік посповідатися. Стараємося приступати частіше, бо сповідь – це є особливий момент зустрічі кожного з нас з Богом. Повірте, якщо би скасували інститут сповіді, найщасливіші були би священники самі перші. Бо не треба сидіти і вислуховувати це все найгірше, що є в людині. Але це є потрібно для того, щоб через священника отримати це розгрішення, почути ті слова: прощаються, розгрішаються тобі гріхи твої. Іди в мирі, більше не гріши. І це є такі самі чарівні, самі лікуючі слова, які нам приємно говорити, а думаю, що кожному з нас, бо і ми так само сповідаємося, важливо це почути, що прощаються і розгрішаються. І думаю, що кожен з нас не раз відчував після сповіді таке облегшення, такий мир і спокій. Звісно, що він вже триває в кожного по-різному, як наскільки вдасться, але знову ж таки це вже є наша неміч, наскільки ми зможемо жити в мирі. Бо є ще такий, знаєте, мій досвід особистий, от живуть люди без шлюбу. Здається, все добре, ідеальна сім'я, все файно. А як тільки візьмуть шлюб, так починає колотити, так починає все бути не таке, і всі не такі. Могли 5, 10, 15 років жити, все було ідеально. Но тільки взяли шлюб, біда чорна. І я кожному, кому даю шлюб, кажу, а тепер будьте готові, тепер у вас почнуться проблеми. Бо людина навернулася до Бога. Вона вже тоді стає дуже цікавою дияволу, щоб її звести. Він не хоче бути сам в пеклі. Він хоче компанії. Він хоче Богові помстити за те, що хтось може бути біля нього, а він не може. Тому, дорогі в Христі, будьмо тими, хто хоче бути і старається бути біля Бога, а не тими, хто обирає іншу сторону. Амінь.